Надвірнянщина вкотре в жалобі. Востаннє додому повернувся герой України Ломпас Роман Іванович, військовий 1972 року народження, уродженець селища Битків Пасічнянської громади. Загинув, виконуючи обов'язок, воюючи проти загарбників у лікарні від численних поранень. Вчергове надвірнянці зустріли захисника, стоячи на колінах. Він завжди був готовий допомогти людям. Саме бажання захистити найрідніших і повело серце воїна на фронт. Так про героя пише голова Пасічнянської громади Андрій Гунда в соцмережах.